Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монета України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Гурт монети мають вісім насічок. Та монетки одна чотирьох, інша має п'ять ягід у третій гроні. На реверсі бачимо напис п'ятдесят копійок. По колу ягоди калини зібрані в грони. І за часовою стрілкою, якщо рахувати над нульом, в третій гроні тут буде чотири ягоди, в іншій монетці п'ять. Гурт, як бачимо, в обох монет по вісім насічок. І аверс монети має зображення тризуба по центру, по боках колося пшениці та листя каштану, зверху напис Україна і знизу дата. Пара таких монет коштує на сьогодні від двадцяти до п'ятдесяти доларів, в залежності від стану монетки. Також є попадають цінні екземпляри, якщо монетка виготовлена не з латуні чи алюмінієвої бронзи, ціна на таку монету розпочинається від ста доларів, друзі. Є також різні браки та повороти. Якщо вам попаде брак аверс-аверс чи реверс-реверс, тобто монетка з обох сторін однакова, так як ось до з обох сторін буде тризуб, ціна на такі монети договірна. І також є різні повороти. Найдорожчим з договірною ціною є поворот у сто вісімдесят градусів. Виглядати буде він ось так у монетці. На них також ціна договірна, друзі. Також є, попадають монетки з трапецією. Там монетки коштують від п'ятдесяти доларів. Зверху ось тут в трьох загибах оцих повинні бути трапеції, не трикутники, полукруги, а трапеції. Всім дякую за увагу. В кого є такі монетки, пишіть, телефонуйте. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.